Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні у нас шістнадцяте серпня, середа, двадцять третій рік. Покажу вам, що, в принципі, зараз йде на риночок. Значить, дивіться, Дніпровський квартал. Ось грони останні я дорізав, тобто держав, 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 держав. Отакий е, колір, тому що мене питали, Віталій, який він буде самий, самий темніший. Оце в нього такий колір самий темніший, друзі. Більше він не темніє. Значить, дуже сладкий. І ви знаєте, вроді трішки появився мускат. Такий, трішки таке легеньке мускатне послевкусие. Дніпровський квартал. Так? Е, так, потім пам'яті учителя дорізаємо. О, отакі грони. Ще там трішки лишилося. Ну, теж дуже крупний. Дивіться, яка бубка. Пам'яті, пам'яті вчителя. Потім, е, е, значить, Хелена вже дорізається Хелена. Вчора зрізана, до речі, була повністю вся Дар'я, але я не вспів її якби відзняти. Теж, що Хелена, що Дар'я, дуже, дуже гарний виноград. Але ж там є одна грона, ну, треба, може, порівняти, щоб ви побачили. Тобто, е, виноград білий з мускатиком, але ж е, Хелена трошки хрумтяща, а Дар'я е, трішки соковита йде. Значить, вчора Дар'я була повністю знята, і вже Хелена теж закінчиться. Гляньте, які гарні грони має Хелена. Тут ще є вже остатки Лоно Калугіна. Вже знято, ну, остатки, остатки. З мускатом теж, до речі, виноград. Потім Тім Басанті, друзі, вже повністю пішов. Отакий він колір не темніє, теж я вам показую. Оце саме темніший колір. Останні грони. Останні грони прекрасно продається, бере своїм кольором. Тобто хрумтяща м'якоть, е, хрумтяща така е, і солодкий, да. Так, що тут ще у нас? Друзі, Д один, остання грона. Ви дивіться, виноград, в принципі, йде як зоренька, ну там п'ять днів, трішки позже, але ж дивіться, він не темніє. До чого я веду, що зоренька темніє, а Д один не темніє. Були грони, ну, ще в мене є, якби на саджанці прошлогодньої посадки, може Д один я вам покажу. А вже там, де був такий мощніший кустик, теж повністю якби врожай снятий. Гляньте, гарна ягода на ринку без проблем. О. Рубінова капля. Рубінова капля Балабанова. Дивіться, отакі має гарні грони. Та яку не візьми, тут всі, це вже теж залишки, залишки, друзі. Але ж потужні, потужні грона. Фруктова нотка, дуже ранній, крупний і з потужними гронами виноград. Рубінова капля Балабанова. Друзі, так, що ще?
Е, Рембо і перцовий чорний ще дорізається. Ну, перцовий чорний взагалі, ну, да. Е, тут у нас, ну, це вже тут залишки. Пьострий, Ельвіра. Це вже такі вже залишки, вже вона вже все вже реалізовано. Тут залишки такі вже некондиційні, тобто, ну, по, по дешевій ціні це ящик, який буде йти. Да. Е, пьострий, тому що мене там <laughs> Віталя, якби один в коментарі просив показати пьострий. Пьострий давно вже проданий, це просто вісюльки лишилися, теж форма мускатна, рання і дуже чудова. Ну, в принципі, все. В принципі, все, друзі. Да. Все, друзі. Дякую за просмотр. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. До зустрічі. Ні, ну, Дніпровський квартал, друзі, я виповнив ваше прохання. От такий він. Саме темніше, що може бути. Хрумкота не пропала і появився легенький мускат, друзі, до речі. Легенький мускат. Що це мене дуже вразило.